Итак, продолжается у нас матчевая встреча WSB, Всемирная серия бокса. Украинские атаманы против итальянского Грома. Пока что Гром гремит, и мы проигрываем 2-0. Впереди у нас три поединка, и следующая пара до 69 килограмм, полусредний вес. Денис Лазарев против Винченцо Мангиакапре.
Ну і Денис Лазарєв на ваших екранах, наш український отаман, з'являється з посмішкою. Взагалі такий життєрадісний дуже хлопець, завжди з посмішкою, з жартом. Багато ми з ним поспілкувалися з ним перед двобоями з німцями. Так що, ну, розуміли, що вже він поїде. І так мій колега В'ячеслав Паничов, як вже справжній тренер, піднакачав його перед поїздкою до Італії, розказав, що дуже потрібна нам ця перемога. Сподіваємося, що Лазарєв згадає зараз наші слова, та й розуміє, що за рахунку 2-0 вже ні кроку назад, вже не можна дивитися, хоча і думати про це не можна, тому що треба думати лише про свій двобій. Хоча і, в принципі, ось всесвітня серія боксу, мабуть, у загалом у боксі єдина така, те, що є командним. В принципі, можемо про це сказати. Ну і суперник у Дениса Лазарєва, як у всіх наших хлопців сьогодні, дуже і дуже сильний. Це бронзовий призер Олімпійських ігор у Лондоні Вінченцо Мангиакапре.
Да, многократный чемпион Италии. Очень сильный соперник, опытный. В WSB он проводит второй сезон. И лишь в последнем своем бою он впервые проиграл в WSB. Проиграл по очкам никому неизвестному боксеру. Ну, бой был более-менее ровный, но сопернику отдали победу. Для Дениса Лазарева действительно настоящее испытание сегодня. С такими он еще не встречался. Но посмотрим.
Та й взагалі, ось ти згадав про останнього суперника, це був американець, ну, принаймні з команди USA Knockouts. Ось вони нам програли 17 січня вдома, потім у американців лише перемоги. 1-4 над Аргентиною, 4-1 над Алжиром. І ось буквально на днях перемога вдома над німцями 3-2. Ось якось у попередньому сезоні, у цьому сезоні тихенько-тихенько, а почали перемагати американці. Денис Лазарєв крупним планом. І ще раз, нам дуже потрібна зараз ця перемога. Я думаю, розуміє і сам Денис. Але суперник. Суперник також на ваших екранах. Суперник, який, в принципі, міг вирішувати у попередньому сезоні. Пам'ятаєте, знову ж таки, коли боксували у півфіналі проти італійців, якби в Києві був рахунок 4-1 на нашу користь, то саме цей хлопець вирішував би вихід до фіналу, мав боксувати проти нашого Олександра Стрецького.
Але Ростислав Архипенко у попередньому сезоні у тому вечорі просто супер перемогу здобув, коли стоячи був 7 тисяч у палаці спорту. Цей бій не відбувся. І ось знову ж таки бій проти українських отаманів у Мангиакапре все ж таки відбувається проти Дениса Лазарєв. Лазарєв із першого раунду намагається працювати першим номером, займає центр рингу, але знову ж таки хлопці зараз лише розгойдуються, розогріваються. І я думаю, ми ще побачимо обох сьогодні у серйозній справі.
Мангиакапре у нас левша, как мы видим, любит дальнюю дистанцию, любит боксировать с опущенными руками, меняет стойки. Очень неудобный соперник. Ну, в общем-то, бронза Олимпиады говорит сама за себя. Но вот чем может воспользоваться Денис Лазарев, это, конечно, открытой стойкой соперника. Не любит руки держать на месте, не любит повыше их держать итальянец.
Та взагалі, ти знаєш, у італійців якась така, ну, якщо можна так сказати, школа боксу, вони так, ніби вже всі професіонали.
Это манера итальянская, да.
У нас якось все більш не те, що академічно, а з точки зору боксу все правильно. Є захист, є стійка, хлопці розуміють, як йти вперед. А італійці себе поводять вже, наче, знаєш, там рекламують щось.
Ну, вообще, я сказал бы, что у итальянцев очень похожая манера. Вот уже сколько мы их видели, да, у них похожий почерк. Они любят опускать руки и любят откидывать голову назад, оттягиваться. Достать тяжело, но можно, и этим нужно пользоваться. Тут нужно поймать этот момент и, в общем-то, удары на скачке, я думаю, приветствуются.
Ну, я хочу нагадати зараз, що наступної неділі, тобто 2 березня, повертається програма про футбол. У нас дуже багато ексклюзивів, нам є що вам розказати за цю зимову перерву. Все це 2 березня о 21:30. Не пропустіть. Ну і так само хочеться сказати, що на телеканалі 2+2 так само 2 березня ви зможете побачити бій за звання чемпіону світу. Василь Ломаченко проти Орландо Солідо. Слідкуйте за анонсами на телеканалі 2+2. Буде змога подивитися цей двобій. Лише дізнайтесь, о котрій.
Да, действительно, это самый ожидаемый бой для всех нас. Бой за звание чемпиона мира. Ждем Васю.
Історична подія.
Да, ждем победы Васи. Действительно, историческое событие, по-другому не скажешь. Ну а тем временем мы видим, попадает сейчас Денис Лазарев. То, о чем мы говорили, да, опущенные руки. И можно доставать итальянца. Посмотрим, как посчитали тут судьи. Но первый раунд Больше был разведкой для украинца.
Ну, ти знаєш, те, що
Надеюсь, что в следующих раундах он более уверенно себя чувствовать.
Денис Лазарєв сильно розпочав перший раунд, і мені здається, завершення раунда, закінчення раунду було так само за Лазарєвим. Те, що лікар прописав, ось так, трошечки там десь подихав у середині раунду, і у закінченні знову ж таки вибухнув Лазарєв. Ще раз найяскравіші моменти цього поєдинку на ваших екранах. Ну, нам тут, звичайно, італійські режисери будуть показувати, ніби тут Мангиакапре йшов вперед і диктував, як буде проходити бій. Це, ну, не так вже було, як щойно ми бачили на повторах. Ну і, ну, хоча б так. Хоча б так, з першого раунду.
Да, могло быть и хуже. Хоть один судья все-таки дал Лазареву победу в этом стартовом раунде. Но, во всяком случае, Лазарев уже прощупал соперника, понял, где искать, что называется, и слабые места увидел. Да, неудобен итальянец действительно в атаке, особенно с таких непредсказуемых углов иногда пробивает, но в защите там очень много проблем. Дениса более классическая такая манера. Вкладываются удары. Видим, украинец тоже может менять стойки, кстати. И это очень и очень неплохо, потому что итальянец постоянно пытается сбить с толку соперника.
Але головною помилкою італійця, мабуть, зараз є те, що він зупиняється на ногах. А Лазарєв постійно працює. Якось так з місця намагається пробивати Мангиакапре і взагалі зараз опустив руки. Ну що, подивимось. Кому після п'ятого раунду руку піднімуть.
Ну, видимо, итальянца практически нету таких элементов в защите, как уклоны, нырки. У него прямая спина, несгибаемая. Он оттягивается назад. И вот сейчас хорошо проходит правый.
Там, здається, і лівий зайшла. Ліва зайшла від Лазарєва. Ну і такий сумбур.
Удары жесткие, конечно, у итальянца.
Сумбур якийсь від італійця.
Ну, не наше дело подсказывать, что нужно делать, но все-таки, конечно, хотелось бы от Дениса больше уклонов и нырков видеть, потому что прямолинейный зачастую итальянец бросает обычные двойки, и настолько они жесткие, что даже пробивают блок. Вот сейчас хорошо нырнул.
Там ще таке враження, що у Італії всі надивилися на Клементе Руссо.
Да, манера как под копирку у этих ребят. Чем-то похож действительно на Климента Руссо.
Ну, таким же приїжджав і Валентіно у Київ. Ми пам'ятаємо, що з ним зробив Вася Ломаченко. Чекаємо і від Лазарєва, що він ось цього зухвалого хлопця поставить на місце, а можливо, і покладе на місце.
Четко сейчас была контратака. Джебом пробивал соперник. Лазарєв тут же на встречу правой через руку. Очень неплохо.
Ну, також хочемо нагадати, що 28 лютого пряма трансляція вечора «Українські отамани» проти алжирської команди. 19:00. Прямий ефір, п'ятниця на телеканалі 2+2. Українські отамани проти Алжиру. Ось побачимо, хоча б дізнаємося, що це за алжирці такі, тому що першої трансляції не було, дякуючи у лапках алжирцям. Другий раунд завершився. Ну, я думаю, що підрахунок буде не легшим, ніж у першому раунді. Знову ж таки, активним був наш Ден.
Torni su, due colpi, schivata, montante, gancio, gancio, hai capito?
Но мне показалось, что все-таки второй раунд Лазарєв лучше провел.
Quando schivi, torni su col montante destro, poi gancio sinistro, montante destro.
Проходили от него удары.
Bravo.
Ну, браво, ми там щось чуємо від Дам'яні. Але я думаю, що браво тут на користь має зірвати ці браво саме Денис Лазарєв.
Siamo, eh? Partita per tutti e tre questo. Hai capito? Devi essere così, deciso. Quando fai quelle cose, le mani stanno anche giù, ma quando schivi, quando rientri con i colpi, almeno tre colpi, due o tre, non singolo.
Ах, тут просвистел левый боковой от нашего атамана.
Bravo Vincenzo.
Ну что, даже по повторам мы видим, что были моменты и больше у Лазарєва, но в целом раунд где-то ровный.
A questo punto che è importante, dai.
Какой же тут счет выставят? К сожалению, отдают.
Ну,
Да, отдают второй Винченцо. Да, не зря мы говорили и предупреждали всех вас, уважаемые зрители, что соперник очень и очень серьезный и легко сегодня не будет. Третий бой за сегодня, и мы видим, как все тяжело.
та ще й публіка, знову ж таки, хочеться нагадати, що в Італії там повна зала на даний момент. Не було вже вчора жодного вільного, у вільному продажі жодного квитка. Ось так от там підтримують свою команду італійський грім, який дійсно, В'ячеслав правильно сьогодні сказав, поки що дійсно гримить.
А, кстати, интересный городок, в котором проводится этот вечер на юге-востоке Сицилии.
Он известен тем, что здесь сильны позиции мафиозной группировки Стидда.
Та й тренер Дам'яні такий на якогось такого хрещеного батька, знову ж таки по П'юзо, <laughs> дуже подібний.
Да, ну вот отличить этих членов группировки можно по пятиконечной звезде на правой руке. В свое время они воевали с Коза Нострой. Но у нас тем временем итальянец почувствовал себя достаточно уверенно, не спешит атаковать. Денису такое впечатление все никак не удается адаптироваться. Все-таки его сбивает с толку постоянная смена стоек от Мангиакапре.
Влучає, влучає Лазарєв, знову ж таки займає центр ринга, такі випади якісь від Мангиакапре, але всі в блок. Ну, мені здається, що всі в блок. Ось такий гарний кадр. Тут слід подякувати режисерам.
Ну, с этого ракурса сверху, да, в общем-то, мы не все увидели, но то, что разнообразие в атаках у итальянца сейчас присутствует, это да. И апперкоты он пробивает.
Йде до завершення третій раунд. Екватор двобою у вазі 69, який боксує наш Денис Лазарєв, про якого у всесвітній серії боксу дізналися цього сезону. Дві перемоги цього мав Лазарєв. Важка була перемога над аргентинцем Луїсом Альберто Вероном. І досить легко пройшовся по Надірбеку Касімову у першому ж вечорі для українських отаманів проти USA Knockouts. Ну і сьогодні дуже і дуже серйозний суперник Мангиакапре, який, в принципі, важко сказати, що доводить якусь свою перевагу. Ось такі мінімальні перемоги є, але ці атаки від італійця і поодинокі сплески, блискавки після грому. Грому італійського. Ось і тренер.
Тренер итальянцев, как мы видим, достаточно спокоен и наверняка доволен работой своего подопечного.
Ну, ми вже і в цьому сезоні перемагали італійців у четвертому турі, тут, у Києві, з рахунку 4-0 1 була ця перемога, ну і, мабуть, головною окрасою того вечора була перемога Сергія Корнєєва над нашим добрим знайомим Клементе Руссо. Десь він також тут у залі є, всі ми бачили сьогодні і Валентіно, і Руссо перед початком трансляції. 10-9 після завершення третього раунду на користь італійця.
Да, напомню, что тут <clears throat> не вошла в трансляцию приветствие итальянской команды. Множество тут звезд было. И что самое главное и приятно для нас, что итальянцы приняли нас очень тепло, и была минута молчания в честь погибших на киевских баррикадах.
Дійсно, це горе, і хлопці так само самовіддано сьогодні співали гімн України, всі розуміють, намагаються всі сьогодні перемогти. Це дуже важко, суперник сьогодні надсерйозний. Ну що, пішов рубатися італієць, відповідає він нашому Дену.
Ну, Лазарев сам больше пытается навязать рубку, понимая, что проигрывает по очкам.
Намагається,
Делает все от себя зависящее, все, что умеет. Но все-таки опыт соперника, его достижения говорят сами за себя, и это все сейчас помогает. Мангиакапре очень-очень неплохо выглядит. К сожалению, больше он адаптировался к Денису. С опущенными руками позволяет себе находиться на опасной дистанции, но вот не может как следует зарядить Лазарев. Вовремя клинчует, вяжет. Да, вот такая это манера итальянских боксеров.
ну, не найвидовищніше. Не знаю, чому тут так радіють італійський глядач, ну лише не можна зрадіти перемозі, а якщо ось так от поодинокі випади від італійця, ну тікає від ударів, але і сам небагато б'є. Це не видовищний бокс від боксера.
Ну, напомним, тренер итальянцев Франческо Дамиани, это серебряный призер Олимпиады, чемпионата мира далеких 84-го и 82-го годов. Так что вот его, скорее всего, почерк просматривается в действиях боксеров, и это приносит успех пока что итальянцам. Очень-очень неудобно сейчас Лазареву, видим, и, похоже, усталость начала сказываться в его действиях.
Ну, бігає 4 раунди за суперником, звичайно, важко дихати. Намагається багато бити Лазарєв.
Що такий був четвертий раунд, у якому набагато краще виглядав ось цей хлопець, наш хлопець, українець Ден Лазарєв. Денис працював активно. Подивимося, що нам тут повторювати буде, тому що дійсно дуже класний яскравий раунд. Саме від Лазарєва, не від Мангиакапре.
Да, тогда запомни. Он уже мертвый. Первая минута дергай его через переднюю руку и бей 2-3 удара.
Столкнулись тут головами, видимо, досталось итальянцу.
Понял, да? Кто хозяин здесь. Понял, да? Да. Все нормально. Это здорово. Здорово ужимаешь. Первые, там 30 секунд через переднюю руку. Деня, пожалуйста. Лучше твой бой, красавец. Сынок, только сейчас не беги откровенно,
Не кидайся, 10-9.
Да, единогласный четвертый раунд проигрывает Лазарев, к сожалению, шансов на победу с каждой секундой, с каждой минутой все меньше. Но мы не отчаиваемся и ждем все-таки результата. Напомним, что пока что мы лидеры группы. У нас 19 очков, у итальянцев 17 в случае победы. Три боя, если выигрывает команда, она получает 3 очка.
Але ну, після цього вечора у італійців залишиться лише одна зустріч. 1 березня із USA Knockouts у нас ще дві зустрічі проти алжирців та проти німців. Тому що тут
Не, почему? По моим данным, по-моему, все-таки тоже 7 матчевых встреч провели итальянцы, и у них еще тоже 2 матчевые встречи, у них тоже был перенос.
З Алжиром, правильно ти кажеш, не боксували. Ще так само тут на 12 березня вказано на офіційному сайті, що так само, ну так, дійсно, може там буде такий підрахунок після завершення групового етапу, що там будуть рахувати і очні зустрічі. Все може бути.
Так что даже если мы проиграем, у нас остается шанс.
А будемо сподіватися, що ми не програємо сьогодні.
Да. Ну и все идет к тому, что Лазарев сейчас может проиграть. Тут шанс только на досрочную победу. И 3 очка мы не получим, но мы еще можем получить 1 балл. И в таком случае у нас будет равное количество с итальянцами. И там уже будут высчитывать, кто на первой позиции по другим
Це якщо
критериям.
дві перемоги, якщо рахунок сьогодні буде 3-2.
Нам дадуть бал за правилами Всесвітньої серії боксу. Все правильно ти рахуєш. Ну тоді взагалі у нас тут дійсно буде рубка за перше місце. Хоча, ну, тут можна зрозуміти, за що ти б'єшся. Там суперник у плей-офф ніхто ніяку Кубу, наприклад, одразу ж не хоче.
Да.
Ну, фінал це буде дуже класний. В фіналі з кубінцями, але раніше вони нам, думаю, ані нам, ані італійцям не потрібні.
Да, на кубинцев выходить никто не хочет. Сейчас они разрывают все команды сейчас в своей подгруппе. Ни одного поражения.
Ну так, там группа А відчула, що Куба прийшла у всесвітню серію боксу. Там за 8 зустрічей лише 4 поразки.
Да.
4 поразки у 4 боксерів маю на увазі, тому там дійсно суперники дуже серйозні. Хоча дуже хочеться вже і подивитися, що це за кубінці такі.
Да, ну вот сейчас Мангиакапре включается в концовке этого раунда. И видим.
Ну, так бігав 5 раундів, здається, вибухав інколи там на 10 секунд. Тут перша серія така більш ніж 2 удари від Мангиакапре. Тут зачіску навіть намагається.
Ну, скажем так, этот бой идет в зачет для Дениса Лазарєва в качестве опыта. И мы слышали, даже
Це супер, супер досвід.
тренера говорили в прошлом перерыве, что лучший твой бой. Ну, действительно, против такого соперника, в общем-то, неплохо выступил Лазарєв. Вот именно по этому бою можно изучать свои ошибки и работать над ними, и, в общем-то, становиться лучше. Пока мы ждем официального оглашения результата, напомню, что у нас впереди еще два противостояния. Это полутяжелый вес Александр Гонзуля против Абделхафида Бенчаблы. И супертяжелый вес Егор Плевака против Михаи Нистора. Мангиакапре — это единственный итальянец в сегодняшней пятерке итальянского грома. Так что, как мы видим, украинские атаманы, по-моему, имеют меньше всех легионеров. Основной упор делается именно на украинцев.
Що дуже приємно, і це перший привід дійсно вболівати за цю команду, приходити, перш за все, на вечори Всесвітньої серії боксу, які проводяться в Києві, в Броварах, і підтримувати ось цих хлопців, які зараз на ваших екранах, Дениса Лазарєва, всіх інших українців.
50-45 двое судей дали. И третий судья дал 49-46. Да, уверенная победа от Винченцо Мангиакапре. Счет 3-0, 3 балла уже у итальянцев. Они выходят на первую позицию, но у нас впереди еще два поединка. Если мы выиграем, у нас будет 1 балл, и мы можем даже не дать им занять первое место.